День, який залишиться у пам'яті назавжди. Створення нової сім'ї, об'єднання двох люблячих сердець. До весілля молодята готуються хоча б за півроку. Аби святкування було вдалим, та кожна деталь стала влучним доповненням. Один із головних атрибутів свята – сукня нареченої. Наразі містянки, які одружуються у квітні, почали обирати вбрання. У тренді різні фасони, однак вибір зазвичай падає на прості сукні із малою кількістю деталей.
Ну, сукні більш модні, такі простіші, однотонні, как би більш такі з одної тканини, не з мережева, а такі з тканини там, з атласу або крепу, однотонна тканина, щоб була така. От, якщо є мережево, то так трошки там буквально прикрашений корсетик. Я так ну, от бачу, що люблять, щоб була такі, відкрита лінія декольте, такі драпіровка на плечах. Ну, как би таку модельку дуже люблять.
Мінімалізм у весільному образі увійшов в тренд і закріпився серед наречених вже другий рік поспіль. Дівчата уникають сумочок, тож виробник вигадав зручну альтернативу. Однак таку функцію мають лише пишні сукні.
Є кишеньки в сукні. Дуже зручно для нареченої.
Також обов'язковий атрибут весільного образу – фата. Найбільш популярна довга у зріст нареченої, однотонна, без зайвих деталей. Така ж тенденція і для прикрас. Обирають одну або ж максимум дві прикраси до образу, аби не перевантажити його надмірною кількістю блиску.
Кульчики маленькі або там жемчужні, якісь такі більш стримані. Небагато прикрас вибирають дівчата. Може бути прикраса волосся, как би дуже люблять, щоб була або гілочка така з перлинками. Там. Раніше то обов'язково було браслет, кульчики, прикраска сюди на шию, <laughs> как би всього і побольше, волосся. То зараз такого немає.
Взуття залишається класичним та незмінним. Найпопулярніші білі туфлі на невисоких підборах. Жодних камінчиків та прикрас. Крім того, аби комфортно відсвяткувати, наречені купують змінну пару зручного взуття.
Якщо раніше вибирали, щоб було красиво, то зараз люблять, щоб взуття було зручне, тобто не дуже високий каблук. І часто буває, що дівчата взагалі-то два взуття мають: одне, щоб вийти, сфотографуватися гарно, а потім перевдінуся. І часто я слышу, що і кросовки вдягають.
Тож тепер до підрахунків. Якщо купувати сукню на розпродажі, то найдешевший образ, який може запропонувати весільний салон, обійдеться до 6 тисяч гривень. Якщо ж бюджет дозволяє, а весілля хочеться пишного, то найвищої ціни немає. Усе залежить від вподобань нареченої. А от середня вартість...
Можна вложитися десь там тисяч 14, же, щоб все було. Від 14 до 20 тисяч.
Отак, така середня ціна буде.
Весілля – це те, що не стається спонтанно. Цьому дню передують місяці підготовки. У наступних випусках ви дізнаєтесь про вартість та тренди у церемонії, ресторані, фото та відеозйомці, зачісці та макіяжі нареченої. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».